Покажу найдорожчі і найдешевші скінчики на виживших в Forsaken. Буде 5 персонажей. Перший персонаж. Перший у нас Еліот. Найдешевший скінчик на ньому це оцей. Він за 200. Така женская версия Элиота. Пицца, ускорялка обычная, пицца тоже. Це все в цьому скінчику. І найдорожчий скінчик на Еліоті це Еліот Друг. И заслуженно, кстати. Ускорялка обычная. Поза и ходьба. Бега тот же самый. И пицца. Пицца інша. Така голубенький треугольничек. Да. А, еще плюс музончик с Джон Доу Уничтожителем. Довольно прикольный скинчик. Мне очень нравится. И следующий персонаж у нас это Нуб. Це скінчик за соточку. Він особо нічого не зміняє, максимум лицо тут каменное, так сказать. І способок нічого нового. Цей скінчик максимум міняє лицо. Ось. А, ще у нього таке лицо при ударі. І таке лицо, коли у нього менше 50 хп. І найдорожчий скінчик на нубі це Yourselves. В переводі "ти сам". У мене він виглядає так от, мені дуже подобається. У вас він може виглядати по-іншому. Блоксикола, сланець, це все таке ж саме, як і обычно. Так, ну що, продовжуємо далі. І тепер наш Шедлецький. Це найдешевший скінчик. Це Шедлецький зараз так виглядає в самому Роблоксі. Типа, як обычный Шедлецький, тільки у нього тут лиса башка з короною і бочка сзади. И все. Меч тот же самый. И курочка та же самая. Найдорожчий скінчик на Шедлецького, у мене його немає. Він ось він.
У нього аура з помощью монеточек, у нього замість меча сковородка і золота курочка. І отакий вигляд. 100 тисяч та сколько? Вибачте, але на гості у мене немає скінчика за 200. Я їх не купляв. Е, Саме дешевший на гості це или Моллі, или Мет. Вони стоять 200. Найдорожчий скінчик на гості це маг із магічки. Блок тот же самый. Дэш тоже. На удар. Ага. Короче, там прям мега спецэффекты, но тут, як ви бачите, не получается из-за того, що тут нема нікого. Да. Дуже прикольний скінчик, і я обычно на гості граю на цьому. Прикольний скінчик. <laughs> Опять же повторяюсь, оценки я не буду сразу скажу. Да. Все. Наступний скінчик. Найдешевший скінчик на 007 це Natural Disaster Survival. В цьому є смысл. Не буду розказувати, який, то це. Ладно, розкажу, так и быть. Це ж ННСМ і Кулки це, ну, один і тот же в реальній житті, вони читери. І вони дуже часто в цю ігру читерили, так сказати. Навіть я один раз попався на тот сервак. І, кстати, тут обновився, і тут яблочко добавилось. Прикольно. Тут клон ТП то же саме. Ну, а про це і показати не буду. Так, найдорожчий скінчик. Сан скінчик. Да, там ще є один скінчик найдорожчий, він за 1000, як і цей. Ну, я вибрав цей, то що у мене він хоча б є. Він дуже хороший. Вообще, цей скінчик називається комікс. А ще есть, типа, на Кукіда скінчик папіруса, но, на жаль, ще нема музончика. Ну, клон, що скінчик просто. Ця штука теж. Но ТП, зирте. О, змінився. Він тепер білий. Це мені дуже подобається. Я или на ньому граю, или на скінчике за 25 уровень. Да.
І на цьому це відео закінчується. Да. <laughs> Просто закінчується відео. Бувайте!